Зі сходом сонця на морському узбережжі Одещини розгорнувся масштабний театр військових маневрів. Багатонаціональне тактичне угрупування в рамках активної фази навчань «Сі Бриз-2016» приступило до проведення операції з безпеки в умовному кризовому районі. Поблизу Миколаївки з американського десантного корабля в море висадився підрозділ морської піхоти США. Надійне прикриття морського десанту з повітря здійснювали два українських бомбардувальники, а також вертольоти армійської та морської авіації, які першими нанесли удар по умовному противнику. Подолавши більше 5 морських миль, амфібії досягли берега, де американські морпіхи перейшли до тактичних дій. Їх завдання – зайняти вигідний плацдарм та перейти до наступу на противника. Українські чорні берети в цій фазі виконували роль інструкторів, передаючи свій бойовий досвід іноземним колегам.
Основне завдання української сторони було це авіаційна підтримка в ході морського десантування Збройних сил Сполучених Штатів Америки.
Тим часом в небі поблизу Миколаєва два військово-транспортні літаки проводять висадку повітряного десанту. 70 морських піхотинців стрибають з парашутом у заданий район, аби вночі нанести рішучий удар по умовному ворогу. Залізничний переїзд через міст – стратегічно важливий об'єкт на шляху до умовного противника. Два українських підрозділи показують можливі варіанти дій при захопленні важливих об'єктів інфраструктури. Відпрацьовується вогневий контакт з моря та десантування за допомогою адаптера. Територія, на якій проходить це навчання, дуже нагадує умови ведення бою в місті. Тут безліч схованок та ворожих сюрпризів, тож необхідно ефективно проводити розвідку і бути постійно насторожі. Також в ході активної фази цьогорічних навчань «Сі Бриз» свої навички з бойової стрільби продемонстрували артилеристи вітчизняного флоту. Гаубична батарея гармат Д-30 з відстані 6 кілометрів нанесла удар по умовним десантним кораблям ворога.
П'ятий закончив, витрата 5.
Взагалі було випущено 60 пострілів. Хочу відмітити роботу першої гармати. Колектив батареї молодий, комбат молодий, але працюють злагоджено, чітко. І ті поставлені завдання, які були визначені як у попередніх навчаннях, так і зараз командування батальйону, значить, виконані в повному обсязі, без порушень заходів безпеки, без травмування особового складу.
Українсько-американські навчання «Сі Бриз» з кожним роком набирають обертів. Збільшується географія їх проведення, росте кількість залучених сил та поставлених завдань. Усі елементи відпрацьовуються за стандартами НАТО, аби за необхідності багатонаціональні військові формування Альянсу могли ефективно взаємодіяти для наведення ладу у кризовому районі.